Іван Гаврилюк і 77-й Микола Гришук. Ледь зараз не скористалися своїм шансом відкрити рахунок, але з другої спроби. Професійна, ну чи напівпрофесійна можна назвати. Це команда «Фурнітура Експрес 24». Ще один гол. Так, є. Взяття воріт. Тут доволі молоді хлопці, 16 років. 22. Ну що, не зупиняється слідкувати у перерві. Що ж там? А тут своїм шансом, яка класна передача, користається наймолодший у складі Рух Контиліум Грума. Рятує, але що робили захисники? Що? Тучапи зустрінуться з Галією Івано-Франківська, Ямницький Вихор. Опа! І в нас тим часом, друзі, гол. Ну, типу, з однакові за рангом, як де, і все ж таки, тут помилка і гол. І намагається десь за першої ліпшої нагоди перехопити м'яча, організувати контратаку і... Браво! Блискуче! В біло-чорній формі команди Рух Контиліум Груп. Так. І що ми бачимо? 17-й номер. Вирішив от саме з цього місця пробивати по удар. І реалізує Тарас Овчар. Гринюк приносить перемогу своїй команді. Сергій Демидюк. Учаснику команді «Фурнітура Експрес 24» на сухо 0-5. Сем'янчук. І ледь не відкриває рахунок 15-ка команди Галія. Гравці у темній формі. Прямим ударом зі штрафного 9-й номер. Яким буде стандарт? Уже хвилину тайм-ауту немає. Два гравці пробігли, розіграли. І удар! Значить, можна і без тренера обійтися. Домашнє напрацювання. Навряд чи ти себе попереду будеш почувати впевнено. Супер! Браво! Блискуче! Максим Вишиванюк. От зараз поєднання тих гравців, які є на майдані. Ой-ой-ой, тут прикритий захисниками, але все ж таки маємо у чемпіонаті Івано-Франківщини з футзалу. Клас! Є удар і Богдан Дриган відкриває рахунок у сьогоднішньому двобої. І це дає свої дивіденди. Клас! Супер! Тут по футзальному все зробив. Що потрібно робити у певній ситуації. І таки дається в знаки їм розіграти.
Віталій Кубаєвич. Ну і давайте про стартову п'ятірку Фурнітур Експрес 24 після цієї атаки Рибака. Удар по воротах і рахунок у нас відкрито. Дає Філіпович, до речі, володіє дуже потужним ударом.
Зараз Володимир Іваничук на Володимир Іваничук віддає точну передачу. У нас біля м'яча. Побачимо, як цього разу вони розіграють це стандартне положення. Гаврилюк м'яча таки там і не торкнувся. Блащук! Його передача на Романа Гаврилюка. Роман Гаврилюк виводить Фурнітуру Експрес вперед. Осібним лідером із показником перемог 100%. Крамар. Крамар на Ковальчука. Ковальчук класно кладе на п'яту точку одразу двох гравців команди суперника. Ну, але і напруга в рази більше. І збільшується вона, звичайно ж, у тому моменті, коли у нас час наближається до завершення. Що це номер комбінації, яку зараз будуть розігрувати футзалісти Фурнітури Експрес 24. Удар по воротах і Брекало зрівнює рахунок за 33 секунди.